Маніпулювання ринком – це доволі неприємна проблема, яка у кращому випадку зменшує наші прибутки, а у гіршому приводить до відчутних збитків чи навіть до повної втрати капіталу. Причому маніпуляції відбуваються не тільки на фондовому ринку чи на крипті, вони бувають на усіх ринках, на облігаціях, золоті, товарних активах і навіть на форексі. Тому ми розглянемо найпоширеніші види маніпуляцій, щоб бути обізнаними, як їх застосовують проти нас і як цьому протистояти. Це буде суто практичне відео, тільки з конкретикою і без води. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. Почну із того, що маніпуляції зачіпають доволі широкий спектр учасників ринку. Починаючи від стратегічних довгострокових інвесторів, які вкладають у активи на роки, і закінчуючи скальперами, які тримають угоди іноді менше хвилини. Що таке узагалі маніпуляція? Маніпуляція – це перелік різного типу незаконних дій, цілі яких ввести в оману учасників торгів і нажитися на цьому, так як багато таких дій не є незаконними у багатьох країнах, ну, із-за відстаючого або недосконалого законодавства, або є такими, що межують із законом, то маніпулювання можна частіше віднести до неетичної поведінки, ніж до незаконної. І почнемо із простіших і, можливо, відомих вам видів маніпуляцій. На них не будемо детально зупинятися, і далі буду розповідати по факту складності, хитромудрості і маніпуляцій. На них буде більше деталей. Отож, найбільш відомим видом маніпуляції ціною є схема накачування і скиду. Це pump and dump. Коротко, якщо це на акціях, то маніпулятори викуповують задешево акції якоїсь, як правило, неліквідної компанії і далі починають її рекламувати. Це може бути розсилка спам-листів, інвестиційні форуми і чати, публікації неправдивих аналітичних оглядів, холодні дзвінки і багато інших варіантів. У старіші часи навіть звичайною поштою розсилали такі повідомлення. Довірливі інвестори починають скуповувати акції, далі актив починає рости експоненціально і далі включається ФОМО у інвесторів, і в акцію заходить масовий інвестор. А коли організатор накачки продав усі свої акції, то реклама закінчується і через певний час зупиняється потік нових покупців, і відповідно ціна каменем летить вниз. До речі, на фондовому ринку такі прямі накачки вже стають більш рідкісним явищем. Справа в тому, що їх доволі швидко відслідковують і знаходять організаторів. Зате вони з'явились на крипті. А на крипті все стало набагато простіше. Не треба викуповувати жодні токени чи монети, просто при випуску власних залиште собі необхідну кількість. А далі, як найпопулярніший варіант, через рекламу у телеграм-каналах, бо в телеграм є велике охоплення, можна зробити хорошу накачку ціни. Ця схема, до речі, працює і на товарних ринках. Один із найвідоміших варіантів – це у кінці сімдесятих брати Хант хотіли взяти під контроль ринок срібла. Вони викуповували усі контракти на срібло, із-за чого срібло дало десять іксів. Певний час вони навіть володіли третиною світових запасів срібла. Щоб не вдаватися у деталі, втрутилась біржа COMEX, внаслідок чого ціни почали падати, а братам Хант не вистачило маржі, і схема посипалась. Як результат, ціна срібла повернулась до діапазону, який був перед накачкою. До речі, по цій темі накачок і скиду є два сильних фільми – це «Бойлерна» і «Вовк з Уолл-стріт». Якщо ви не бачили, рекомендую до перегляду. Як вберегтися від цієї маніпуляції? Дуже просто, не лізьте у сумнівні активи, особливо по рекомендаціях телеграм-каналів чи спам-листів.
І не купувати ніякі активи, коли йде експоненціальний ріст. Наступна маніпуляція – це неправдиві новини. Мова йде не тільки про відверту брехню, але і про викривлення фактів, роздування подій, які не мають якогось значення, замовна аналітика і так далі. Проблема таких маніпуляцій – це перше, неможливо довести їх незаконність, скоріше це питання етики, а по-друге, таким чином маніпулюють твердими активами, як біткоін, акції великих компаній, товарні активи, ну і так далі. Найбільш наочним прикладом є інвестиційні банки у США. Коли їм потрібно продати власні активи, вони випускають аналітику, яка говорить протилежне, що той актив має перспективу до росту. Тим самим вони продають свої активи довірливим інвесторам. Чому я кажу, що це приклад наочний? Бо по таким інвестбанкам регулярно йдуть судові процеси, внаслідок чого вони отримують невеличкі штрафи, ну, порівняно з прибутком, який вони отримують, і то суто за конфлікт інтересів між банком і клієнтом. Бо довести, що це запланована маніпуляція, майже неможливо. Маніпулятором також часто виступають фізичні особи. Наприклад, той же Ілон Маск. Він регулярно маніпулював ціною на Теслу, на Twitter, на біткоін, Dogecoin, ну і так далі. При цьому комісія по цінним паперам і біржам нічого толком не довела. Просто ввели якісь смішні обмеження для нього. До речі, такими маніпуляціями займаються і центральні банки. Вони це називають вербальними інтервенціями і не несуть жодної відповідальності. Хоча це є сама звичайна маніпуляція. Тобто такі маніпуляції повсюду. Напевно, не менше половини фінансових новин несуть у собі якусь маніпулятивну складову. І проблема у тому, що довести протиправні наміри майже неможливо. А питання етики хвилює, ну, далеко не всіх. Та незважаючи на це, протидіяти таким маніпуляторам доволі просто. Не треба вірити усім новинам. Кожну новину, яка здається важливою для вас, треба перепровіряти. Чи немає маніпуляції даними, чи послання є на достовірні джерела, ну і так далі. Ну а саме важливе – проводити власний аналіз, а не вестися на те, що вам хочуть нав'язати, бо за ваші гроші відповідаєте виключно ви. До речі, у мене є телеграм-канал по інвестуванню, запрошую вас підписатися на нього. Всі дописи там тільки по ділу, без води і без реклами. Продовжуємо. Наступний вид маніпуляції – це продаж потоку ордерів. Так, є брокери, які цим грішать. І, як не дивно, це не вважається незаконним. Чим погано, що брокер продає дані про наші ордера? Все просто. Ми отримуємо гіршу ціну виконання ордера. Пояснюю. Наприклад, ви відправили маркет ордер на покупку акцій по одному долару. Ці дані отримує покупець потоку ордерів і перед вами викуповує ту заявку по одному долару і продає вам уже по один долар один цент чи навіть вище. Тобто шляхом маніпуляцій він забирає частинку вашого прибутку собі. І з лімітними ордерами схожа історія. Той, хто має доступ до потоків ордерів, починає фронтранити ваш ордер. Багато кого це змушує переставляти ціну вище, ну якщо ми говоримо про покупку, так як ордер довго не виконується і там по вищій ціні вам продають уже раніше куплену акцію.
Взагалі варіантів використання потоку ордерів є дуже багато, і жоден не діє на користь інвестора. Якщо здається, що це копійки, то це не так. Останні дані, що я знайшов, це дохід більше вісьми мільярдів доларів за дві тисячі двадцять перший рік по цій схемі. І ця цифра із року в рік росте. Які брокери продають потоки ордерів? Майже усі, у кого є безкоштовна торгівля. Ну, звідкілясь треба брати прибуток. Наприклад, це той же Robinhood. А що робиться на нерегульованих криптобіржах, ну, взагалі важко уявити. Як вберегтися? Уважно вибирайте брокера фондового ринку чи біржу, ну, у випадку криптовалюти. Наступний вид маніпуляції – це спуфінг. Суть цієї маніпуляції – це розміщення великої кількості ордерів без наміру їх виконувати. Тобто цими ордерами маніпулятори роблять видимість великої кількості покупців чи продавців, а це створює видимість ажіотажної покупки чи навпаки панічних розпродажів, щоб вплинути на інших інвесторів та стимулювати їх здійснити бажану дію. Тим самим шахраї продають чи купують активи по хорошим цінам, отримуючи надприбуток. Як ви розумієте, цей процес є повністю автоматизований, тобто виконується спеціальним програмним забезпеченням. І якщо ви думаєте, що це якісь копійчені маніпуляції, то це зовсім не так. Хто, можливо, пам'ятає, у дві тисячі десятому році був такий собі flash crash, коли фондові ринки США за кілька хвилин втратили один трильйон доларів у капіталізації. Винного, звичайно, знайшли. Це був трейдер, який займався саме спуфінгом. Він виставляв і знімав ордера на продаж на двісті мільйонів доларів. І зробив він це приблизно дев'ятнадцять тисяч разів. Берегтися від такої маніпуляції просто. Не вестись на паніку. Як правило, такі проливи швидко закриваються. Наступний вид маніпулювання – це wash trading. Він полягає у тому, що шахраї проводять багато угод на покупку і продаж, тим самим створюючи видимість активності. Це роблять із кількох причин. Перше – це залучення інтересу до активу і більш широкої аудиторії трейдерів. Тобто великий об'єм попадають на сканери трейдерам, які починають цікавитись активом і на ньому торгувати чи інвестувати. Інший варіант – створення штучно високої ціни. Тобто на якийсь неліквідний актив маніпулятор із різних акаунтів купує і продає його, поки цей актив не попадає на сканери інших трейдерів, які також починають викуповувати даний актив за завищеною ціною. Ця остання схема була популярна серед ен еф ті, коли вони були на піку популярності. Таким чином розганяли ціну на нічого не варті ен еф ті і продавали їх довірливим інвесторам. Протистояти такому доволі просто, потрібно проводити власний аналіз і не купувати нічого, просто із-за того, що воно росте в ціні чи там підвищені об'єми. Ще одна популярна стратегія маніпулювання називається ведмежий набіг. У деяких джерелах цю схему ще називають дискредитація активу. Суть підходу доволі проста. Шахраї набирають коротку позицію по інструменти і далі усіма доступними способами пробують опустити ціну. Для цього вони використовують запуск, наприклад, неправдивих новин, про те, що я розказав раніше.
Ціль цього – посіяти негатив, невизначеність і сумніви у інвесторів, які починають на емоціях продавати і стають паливом для подальшого падіння ринку. А далі вже справа тільки у тому, щоб підтримувати потік негативних новин аж до моменту виходу із позиції маніпулятора. Чому використовується саме коротка позиція? Все просто. Ринки падають швидше, ніж ростуть, оскільки страх є сильнішою емоцією, ніж жадність. Тобто для запуску ведмежого набігу треба в рази менше ресурсів, ніж для схеми pump and dump. Протидіяти цій маніпуляції також можна, просто перевіряйте інформацію, а ще краще майте кілька джерел незалежної інформації, а також обов'язково проведіть власний аналіз. Ще одним механізмом маніпуляції є публічні дії учасників ринку. Саме дії, а не публікацію медіа чи висловлювання. Справа у тому, що діям більше довіряють, ніж словам. Прикладом такого можуть бути покупки інсайдерів компаній, так як за угодами інсайдерів слідкує багато інвесторів. Є випадки, коли інсайдери купують акції своїх слабких компаній, щоб довести, що у компанії все добре, і заманити інвесторів у покупку акцій. Інші хитріші інсайдери не купують акції, а просто подають звіт у СЕК, що вони купили, а через певний час звітують, що попередній звіт був помилковий. Ну, буває і так. Інсайдери мають на увазі законні, ті, що звітуються у комісію по цінним паперам біржам. Не буду детально зупинятися, все є у плейлисті «Розумні гроші». Також такою маніпуляцією можуть бути і байбеки компаній чи підвищені дивіденди, для фінансування яких компанії іноді навіть беруть кредити. Ну, чим ставлять компанії ще у гірше положення. По крипті також існує така маніпуляція. Це рух криптоактивів у гаманцях великих холдерів криптовалюти, чи як їх називають, китів. Коли вони переводять крипту з одного гаманця на інший, чи переказують на якусь криптобіржу, чи навпаки виводять з біржі на свій гаманець, це часто трактується трейдерами чи інвесторами як потужний сигнал на покупку чи продаж. Чим активно користуються ці крупні утримувачі крипти для власної вигоди. Боротися із цим видом маніпулювання також просто. Не робити висновки із повітря. Часто дії інсайдерів чи перекази між криптогаманцями не несуть жодної корисної інформації. А ще є технічні маніпуляції. Один із варіантів – це на графіку ціни вимальовують якусь відому фігуру з технічного аналізу. А коли довірливі трейдери бачать її і роблять свою ставку, то маніпулятори розвертають ціну. Це можуть бути ідеальні трикутники, чашка з ручкою, ну і так далі. Головне, щоб кидалось в очі і виглядало стовідсотковим сигналом. Ще один вид технічного маніпулювання – це розхитування. У вибраному інструменті штучно постійно збільшується волатильність. При цьому трейдери починають переставляти власні стоп-лосс ордера далі і далі, які зі збільшенням амплітуди волатильності постійно спрацьовують. На цьому і заробляють маніпулятори. Який вихід? При технічних маніпуляціях потрібно завжди ставити стопи і не пробувати відігратися, а торгувати тільки те, що ви розумієте. Є ще така стратегія маніпулювання під назвою водоскид. Спочатку маленькими порціями маніпулятор купує актив, а потім, коли набрав вже достатній об'єм, він продає величезними ордерами по ринку. А так як у стакані цін обмежений об'єм, то ціна просто валиться вниз. Плюс до падіння приєднуються інші трейдери, плюс спрацювання стопів, внаслідок чого ціна опускається в рази нижче ціни, де маніпулятор скуповував актив. Ціль цієї маніпуляції – формувати дуже низьку ціну активу, як правило, для набору власної великої позиції. Схожою є стратегія проколу. Вона особливо часто зустрічається на крипті.
Це різкий імпульс вниз, тобто збір стопів у покупців, і далі таке ж різке повернення вверх, збір стопів у продавців, ну, у кого спрацювали ордера на продаж. А взагалі технічних варіантів маніпуляцій є просто неймовірно багато. І давайте перейдемо тепер до ще однієї групи маніпуляцій ринку, яку можна об'єднати під назвою захват ринку. Як правило, це стосується акцій, наприклад, розмиття долі інвестора. Як варіант, мажоритарний інвестор випускає нові акції і викуповує їх сам, ну або через афілійовані компанії. Тобто ви могли мати один відсоток компанії, а тепер у вас одна сота відсотка компанії. Хто слідкує за фондовим ринком України, той знає, що у нас не так давно також була така ситуація у одній великій компанії. Інші варіанти можуть бути махінації з депозитаріями, куплені судові рішення, націоналізація активів, ну і таке інше. Як боротися з такими маніпуляціями? Ну, якщо у вас великі інвестиції, то можна спробувати судитися. Якщо ні, просто списати активи і забути про них. Але взагалі, щоби не допускати такого, не вкладайте гроші у незрілу економіку. Гроші люблять капіталізм. Там вони ростуть і там вони у безпеці. Якщо ви все ж таки хочете вкласти у економіку, яка розвивається, то тільки невеликі суми і з розумінням ризиків. Це вже щось ближче до венчурного інвестування. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.